Доброго дня! Ви на каналі Шлях до досконалості і з вами Олександр. В цьому відео я хочу зробити короткий огляд, що знаходиться в моєму спортивному рюкзаку. І першим предметом буде скакалка. Її я використовую для розминки 5-10 хвилин. Наступним предметом тренувальна резина для всього тіла. Третім предметом це пояс для підтягування на перекладині та віджимання від брусу. Четвертий та п'ятий предмет це дві гантельки по 2 кг, а також тенісний м'ячик для відпрацювання різних ударів. Також в мене є магнезія і спеціальні рукавички для підтягування та віджимання. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь.